Всім привіт! Ви на каналі Покась Олексій. Я займаюся нерухомістю в місті Дніпро і Дніпропетровській області. Наразі я вам покажу квартиру двохкімнатну в місті Дніпро на оренду. Дивимось. І так, квартира знаходиться в місті Дніпро, дев'ятий поверх дев'ятиповерхового будинку. Знаходиться це вулиця Софії Ковалевської, неподалік торгового центру «Караван». І ми маємо санвузол окремий, як же без мене, всім привіт. Туалет, бойлер на гарячу воду, кухня, лічильники на воду, електроенергію та газ. Піч газова, є пральна машинка, холодильник. Такий двір у дворі, із-за дерев не видно, дуже є хороший спортивний майданчик та дитячий. Поруч всі магазини, декілька школ, дитячий садочок. Йдемо далі. Квартира трьохкімнатна, здається, тільки дві кімнати. Перша кімната, два ліжка, диванчик та дитячий диванчик. Металопластикові вікна і така затишна кімната. Йдемо далі. І друга кімната. Диван розкладається. І є балкон. І теж вікна виходять у двір. Як я і казав, на цій стороні, де знаходиться будинок, є декілька шкіл, дитячий садочок, лікарня. До зупинки транспорту п'ять хвилин пішки, до торгового центру «Караван» на транспорті десь їхати п'ятнадцять хвилин. До центру города Дніпро їхати десь півгодини. Тому, кому цікава така квартира, дзвоніть, пишіть, залюбки вам її покажу.